Доброго дня, дорогі підписники та гості нашого каналу. На зв'язку Галімі Волини Industries, збройовий офшор каналу Бефер Брички. З першим враженням від стрільби з глушником, свіжачком зі стрільбища.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man.
Тож, про що сьогодні? Мій сорт збройового недіагностованого привів до того, що буквально найпершим апгрейдом карабіна для себе я обрав саме глушника. Навіть не питайте чому, точніше, питайте не мене, а голоси в моїй голові, які надивились і наслухались серйозних дядьків мультикам із інтернету. Моя LSA Grunt-15 – це дітисько PSA, одна з арок за тисячу, так би мовити, на нашому збройовому ринку, яка була придбана влітку 2024 року. До неї пропонувалась вакцинація від синдрому очумілих ручок, від якої я пихато відмовився. Даремно. Так от, завдяки спілкуванню з поцілованою Юджином Стоунером нацією, я дійшов до висновку, що встановлення глушника може обмежитись лише двома ключовими змінами до карабіну. Це буфер віддачі H2, який, власне, і був швиденько замовлений, і тут і увімкнувся той самий Restless Rifle Syndrome. Я шукав моделі глушників саме українського виробництва, і першим в моїй лінійці став Fast від Зброяра, але його ціна ризикувала кинути мій бюджет з прогіба, тому подальший пошук привів мене до вибору між From Steel, Tikhon та Vinci. Серед них вже звузив коло до таких, що накручуються не на стовбурове різьблення самого карабіну, а на ДГК чи полум'ягасник. Ох, далі все як в тумані. Отямився вже скручуючи рідний birdcage під встановлення полум'ягасника та симпатично Vinci CQB-15 Titan. Постав вибір нової рукояті. Це було або придбання нового заряджання, або модифікація грубого мілспеку, який був моментально замінений на амбі-рукоять від Fireon, з яким в мене на каналі, на жаль, довга історія боротьби за зачіп об ресівер. Нові рукояті обіцяли стати ще однією сотнею баксів, не вкладеної в набої, тому лижі були швиденько нагострені в автомагазин по високотемпературний еластичний герметик. Відео про цей харчовий експеримент залишу в описі каналу, тому що це фактично дозволяє вам зекономити буквально кілька тисяч гривень на придбанні газбастерної рукояті шляхом створення такої самостійно. І от, нарешті, вітром долі і засобом шедевру кременчуцького автопрому мене занесло в тир на тест. Перші постріли без глушника пройшли добре. Встановлений самостійно новий полум'ягасник не черкався кулями, а значить, була пора перейти до основної зірки програми.
Так, ну, перші постріли закінчимо. На що були здатні одесити в нашому великому ділі.
Треба потягати його, дослать, потренуватися. Ну, таке собі, таке собі.
Димить.
Keep yapping, man.
Диви, який. А, продовжує стрибати. Не помогло.
Ох, я сьогодні поганяю лисого.